Актуальна зараз тема. Я думала, що все, всі вже роз, розібралися з цим питанням. Ну, якщо виникають іще питання додаткові до цього, то треба, значить, записати ролик, то збережіть собі. Якщо ваша товка або ваш ФОП вирішив, що хоче щось е, зробити, якусь допомогу в благодійний фонд, на військову частину, допомогу матеріальну або передати якесь майно, існує перелік, чіткий перелік документів, які повинні бути. І в період військового стану, якщо ви ТОВка на загальній системі, ви візьмете собі витрати. Якщо ви ФОП на загальній системі, ви цю суму візьмете собі в витрати. Які документи у вас повинні бути? Перший документ – це звертання. Хто до вас звертається, хто у вас що просить, благодійний фонд, військова частина, хто що просить. Бажано, щоб в цьому листі, лист прохання, який вони напишуть, вони вказали не просто «дайте нам, бо ми такі молодці», щоб вони розписали, чим вони займаються, на що конкретно їм ця допомога потрібна. Ну, чим деталізовані вони це зроблять, тим краще буде і для них самих, і для вас. Написали лист прохання. Далі к этому листу прохання ми робимо договір. Якщо ми перераховуємо кошти, хотім перерахувати кошти, то в нас буде договор безоплатної допомоги або цільової допомоги. Як угодно це може називатися, головне, щоб було вказано, що вона безповоротня, що вона під щось і, соответственно, що вона именно неприбутковій організації, якщо це кошти. Якщо це майно, то же саме ми робимо договор безкоштовної передачі майна. В договорі ми вказуємо, що саме ми передаємо. Ми можемо в договорі написати, що вартість цього майна у ТОВ «Ромашки» на таке-то число складала вот столько. Но это не значит, что мы ее передаем по такой сумме. Мы просто передаем в количественном выражении. Краще буде, якщо ви в договорі укажете просто, що ви передаєте, а потом в довідочке, в которой, ну, которую вы додатково сделаете, вы напишете, що станом на такое-то число обліковувалось таке майно за такою сумою. Такий зробили договорчик. Якщо ми передаємо майно, під нього ще робимо акт передачі безоплатної, теж в ньому указуємо кількість без, количе... без суми, без ціни. І під це ми просимо у них лист подяку, спасибо, молодці, ви самі лучші. От і весь перелік документів, нічого страшного нема, користуйтеся, будь ласка.